Всякому місту звичай і права. Всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке і горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки. Педір купець обдурити круткий. Той зводить дім свій на модний манір. Інший гендлює, візьми перевірку. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей цей іноземних заводить коня. Ті наловецтво готують собак. Всіх дім як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права. З диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть венерний Амур. Всякому голову. Крутить свій дур, в мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені, знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті мужик то. Чи цар все пожире, як солому пожар? Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, кого совість, як чистий кришталь?